Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Ой, гляньте, як у нас гарно, яка красива природа. Дерева розпускаються, травка вже зазеленіла. Так, дивіться, Вацак і Галя Балувана. Там двері друг до друга рядом стоять. Оце два єдиних кіоска на Огнівці, які е, торгують. От Вацак торгує смачною, смачними тортиками, випічкою, а Галя Балувана все заморожене. Його или в мікроволновочку, или зварив і наївся. Зараз покажу, де знаходиться. Хто на Огнівці живе, в принципі, знає. Он, бачите, кава, кава. А от маркетопт. І отак по алейці, по алейці, по алейці і знайшли. Багато мені писали по е, кондитерським виробам з Вацак, що їм щось не подобається. Е, я вам що хочу сказати, свою думку. Я так багато відповідала, відповідала, а тепер думаю, е, зайду туди, е, зроблю огляд, е, ну, які там тортики є в наявності. І що я вам ще хочу сказати? Раніше мені взагалі вона не заходила, я купляла її, вона була настільки дешева, ну, неважно, раніше і ціни ж були трошки інші. Ну, так, дерево закриває Вацак. <laughs> Вон Вацак і, і Галя Балувана, бачите, рядом двері. Е, это. І мені не дуже, е, вам, ну, як вам сказати, заходила цей смак кондитерки. А зараз вони поміняли ілі технолога, ну щось у них змінилося, що от іменно, якщо ти купив цей тортик, ти ніде не хочеш більше покупати тортики, тільки в Вацак. Полетіли, зробимо огляд. Доволі вічливі продавці. Ну, вони змінюються, я там з однією тільки жіночкою спілкувалася. Зараз спросимо, можна, не можна. Як? Так, давайте. Пасочки теж в них будуть в наявності. Ну, маю надію, вже є. Зараз глянемо. О, то бачите, двері в двері. З восьмої до восьмої, з дев'ятої до восьмої. Полетіли. Бачите, які ізиски. І великі, і маленькі. Торт пташине молоко триста дев'яносто сім гривень. Торт Київ двісті шістдесят дев'ять. Праски двісті шістдесят дев'ять. Кілограм. Торт День і ніч дев'ятсот грам двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось є взагалі маленькі. Золотий горішок. Тут виходить пів кілограма. Ну, я думаю, проще купити тут, чим йти в Рошен. В Рошені там ціни просто космос. М. Так. Багатенько позавозили. Вибор широкий. Так.
шістсот гривень. Вишенька. Дивіться, кіло п'ятсот п'ятдесят. Це на день народження, він вже, бачите, як порізаний частинками. На якесь свято. Смайл п'ятсот тридцять, вага два кілограма. М? І от Вікторія. Це для Вікторії. Ви просили, я вам показую. шістсот гривень. Кіло дев'ятсот. Також він, бачите, як зроблений. Дубайський. Вельвет Оранж. двісті двадцять шість гривень. Угу. Вельвет Черрі двісті сорок шість гривень. Угу. Просто бомбезні. Так. Далі от тут можна також по кусочку купити. Тістечко вафельне, карамельне. Праський. Наполеон. М, рулетики. Ух ти, пасочки, які кекс великодній. Кексики, бачите? Так ідете до рідних знайомих. По кексику купили. Можна таку упаковочку. А це кексики у вас упаковочка, да, можна брати?
Можна поштучно.
Можна. А...
тридцять три гривні штучка з згущеним молоком. Сказали, що друзі пробували, дірочки, сказали, що дуже.
Супер. тридцять три гривні штучка зі згущеним молоком.
Я ще не пробувала.
Можна поштучно, можна не обов'язково упаковочку брати. От. Ой. Сюди треба йти, якщо там поїли хорошо, а потім взяли чашечку чая, кави і зайшли сюди за тістечком. І кайфанули. Так, пасочки. Паски наявності чотириста вісімдесят грамів, сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, яка огромна. Ізюм посипано. Та
Паска дуже смачна, дуже. Це ми взяли п'ять штучок для проби.
так, так ви бачите, вага яка і недорого. Ну, ціна нормальна, доступна.
Дуже, дуже вкусна. Вона така вкусна.
Угу.
Вона, от я вам зараз її витягну, і ви попробуєте.
Ці
Вона волога, і вона
кекс. Та ні, ви-
потрогайте її.
ага, да, да, легенько, легенько надо.
Ну, от потрогайте. Вона, ну, пропечена, ви і ще й подивіться, яка краса.
Свіжачок. Ух ти, супер. Оце отак. Так що прошу всіх в Вацак.
Пухнаста, класна.
А хто власник Вацака?
Вацак. Вацак. Він же ж депутат.
А можете мені розказати? Я так пасочку буду показувати. Ну, мені просто цікаво. А ви працюєте, я вас не буду так, ну ви вже так
Він, це Вінниця і Могилів-Подільська, два великих завода, е, які йдуть, вида- ще даже видають франци, франшизу на, зараз за границею по- можна купити франшизу, і в нас декілька магазинів за границею, в Молдавії, в Германії, в Чехії, навіть відкриті магазини.
Вінниця. Угу. Угу. Угу.
Ну, і дуже один, один, один із самих великих ем, заводів, які, і, е, які вид- видають продукцію бісквітних тортів.
Ну, продукція, я вам скажу. Угу. Це оце.
Ну, да.
Оце бісквіти теж, правильно, я так зрозуміла. Так це виходить, якщо франшиза чи пешник, ви під їхнім брендом відкрили і торгуємо ж, правильно?
А, ну, це взагалі це е, від магазину, від, від самої фірми магазину, фірмові магазини.
Угу. Фірмові, тільки фірмові.
А ви можете купити франшизу, якщо, якщо так хочеться, то можна, можна цим зайнятися.
Франшиза. Та ви знаєте, це круче, ніж Рошен. І дешевше, і доступно в ціні. <laughs> Да.
Доступніше так. І е, качество, я, я думаю, дуже гарно соответствує ціні.
Доступно. Якість. М? Бачите?
Ну, я думаю, що щ- ну, то, ну, але ж Рошен уже давно, а ми та, не так уж, в принципі, і...
Ну да. Це это, інтернет е, сторінка, да, у вас. Інстаграмна, інстаграм, це ж інстаграм.
Да, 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 да.
А я кажу інтернет, блін, в голові інтернет.
Інтернет-замовлення можна зробити.
Солодкий смак домашнього затишку.
Можна зробити замовлення, причому е, е, любі, любі бенто-торти з любими написами. Е,
Так, далі наша наступна локація — це Галя Балвана. Дивіться, що в нас тут можна купити. Дубайський. Е... А це у вас дубайське морозиво, да, воно називається? Оце як, чи ні? Чи що воно таке?
Дивіться, оце ось.
Оце всі його пробують.
Оце ось дубайська шоколадка. Ну, тільки що вони, оця фірма Mountain, вона, ну, поняли, робить заморожену продукцію.
Угу. А, все.
Морожено їхнє і шоколадка. Це чи- ну, чисто дубайська шоколадка.
Угу.
А ото новинка, моті дубайський шоколад.
Ой, ё-моё, ще й моті є.
Да, це, ну, коротше, теж воно дуже вкусне.
Тоже дуже вкусне.
Ото, ото шоколадка, а це моті дубайський шоколад.
Угу, бачите.
Добрий день.
Тепло прийшло, ми йдемо за морозивом.
Так. Бачите, скільки всього смак... смачного. І фісташкове є. Дивіться, асортимент просто огромний. Я вам так трішки покажу асортименту моті. А потім покажу ціни ще. Так, далі в нас сирники, блинчики, млинці. Тут так швидко все розбирають, що не вспіває жіночка заповнять холодильник. Різноманітний вибір вареничків, пельмені, чебуреки, бендерики. Дивіться, от, бачите, видно, як дівчата це все роблять для нас. М? Я це зараз кіло, кілограм собі пельменів куплю, зварю і покажу. Їх ще треба правильно варити. Що ви мені тут розказуєте, що вони розварюються? Я варила декілька разів, у мене все прекрасно. М? Так, далі я зараз трішки показую цін. Так, дивіться. Зупините відео і подивитесь, пельмені зі свининою сто вісімдесят, пельмені зі свининою і яловичиною, пельмені зі свининою курятиною, козацькі з кур... курятиною кольорові, по вареникам. У вас, в принципі, оці всі позиції є, да, получається? Там, де ціни є, всі позиції є, да? В основному, да. Вічливі продавці зайшли до дівчат, вам тут розкажуть, покажуть, як готувати деруни, ковбаски. Ковбаски зі справжнього м'яска, млинці. Так, по млинцям. З м'ясом, з ліверою, курка, бринза та зелень, шинка, сир. М? Голубці, сирники. Новинки. Угу, новинки. Сінабони. А сінабони є? Так, сінабони є. Зараз візьмемо сінабон. Що воно таке? Крем-чіз. Давайте мені один сінабон. Зараз будемо пробувати. Чи там на кілограм? Манник з вишнею, манник з творогом. Все що угодно. Оце сінабон хочу. Хочу сінабона. Угу. Бургери. Курячі котлети для бургерів. Котлети е, з нута. Тюфтелі. Я брала тут рибні, мені дуже багато сподобалось. Котлетки, гляньте. Налітайте. Дивіться, які чисті холодильники. Гляньте, вон вам готова колбаска. Домашня взяли, пожарили. Подивіться. М?
А у Наташки навіть до сих пор не приходило.
Голубчики. Так що залітайте в Галю. Галя вас чекає.
Ну, свою почту.
Так, сінабон, масло екстра, бобики для діток.
Ну, я з телефона свою почту зайшла, вона не зайшла.
Можна купити дитину порадувати.
Ну, я, я через телефон зайшла.
Це возьму, приготовлю сінабон. Так, сметанку завжди вам предложать.
Ну, нет, Олександра мене ще немає.
Дивіться, яка гарна сметанка. Це все смачно. Селянська. А це ось заправка томатна, аджика. М-м-м. Е, Так, дивіться, беру я сінабони. Зараз нам е, жіночка розкаже, як їх правильно готувати. Розказуй.
Е, Їх в, в, розпечатаємо, перекладаємо желательно в посвободнішу формочку, бо вони підходять в два рази.
Угу.
Е, около часу вони десь розморозились, у вас підійшли. Крем-чіз ви теж залишаєте, щоб він розмерзався. Підійшли вони у вас за годинку. Якщо у вас сучасна духовка, то вона десь за хвилин п'ятнадцять вони у вас випікаються. Поставили, випекли, потім дістали їх із духовки, полили е, крем-чізом. Якщо любите, щоб е, вони трошки прихватилися, ви поставили ще буквально на пару минут в духовку, крем-чіз чуть-чуть запікся. Якщо любите, щоб таке пожиж, ну, жидкіше осталося, то ви е, витягли їх, полили крем-чізом і так і оставили.
Угу. Угу. І кушать.
І кушать, да, і воно буде жиденьке.
Добре, будемо вдома пробувати. От такі ще беру пельмені куріні, кольорові. Як їх правильно готувати?
Е, Закипіла у вас вода, ви її посолили, поперчили, в кипящу воду їх вкинули. Весь кілограм, звісно, не варить зараз, бо время до закипання, якщо весь кілограм пройде дуже багато, і вони можуть у вас е, переваритися.
Угу. Угу.
Е, Посолили, поперчили, мішнули їх, щоб вони не прилипли до дна. От як вони піднялись, прикрутили на невеликий огонь, щоб кипіли вони медленно.
Угу. Угу.
І буквально п'ять минут, і вони готові.
І вони готові. А там фарш сирий чи сирий?
В пельменях завжди сирий фарш.
Сирий, да?
В варениках кладеться готове м'ясо, таке як в блінчиках, зварене, перемелене, а в пельменях завжди йде сирий фарш.
А. Угу. Угу. Добре, дякую. Починаємо з розпаковки. Дивіться, що я купила. Хто купляв отакі штуки? Сінабони. Бачите, тут і дата є. Вон, все свіженьке, все нормально. Їх дуже-дуже розбирають. Розпросила у продавчині, як правильно готувати. Зараз я поставлю, нехай вони розморажуються. І до сінабонів іде оцей крем. Крем-чіз.
Бачите, коли виготовлений. Теж він повинен розморозитися. Не розморозиться, бо жіночка розказала, ну, продавчиня розказала, як це все робити. Я зроблю. А подивимося. Далі. Купила отакі котлеточки. Кордон блю. Суперові. Це теж я приготовлю. Також должні, мабуть, що розморозиться, а потім їх можна в духовці, можна в сковородці приготувати. І купила такі пельмені. Малятко. Це зараз положу в морозилку, буду попозже їх варити, бо так їди достатньо. Ну, розпаковка їх буде тільки трішки пізніше. Дивіться, десятого квітня зроблені. Свіжачок, свіжачок. Це куріні, вони смачні. Якщо їх не переварювати, а правильно готувати, то вони не розварюються і не злі, і не злі, і... Бачите, все з ними окей, супер. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А яку ви продукцію, цікаво, купуєте в Галі Балуваній? У мене там два магазини буде в обзорі і Вацак. Ну, Вацак я показала обзор, нічого не купляла. А в Галі Балуваній я це купила. Так, оце у мене получилися отакі сінабони. Я їх розморажувала, ну все по рецепту. Це коричка витекла, нічого страшного. Хорошо, що я пергамент постелила. Ну, а тепер беремо цей крем і намазуємо. Зараз намажу і покажу. Ви знаєте, крем обалденний. Тепер беремо ще на п'ять-десять минут в духовку. Закинемо. Потім я виложу красиво на тарілочку і покажу, як воно буде виглядати. А потім ми вами, з вами посмакуємо сінабон. Дивіться, я виложила красиво на тарілочку. Такі в мене вийшли сінабони з Галі Балуваної. Ну, було шість, два вже з'їли. Це не я. Давайте зараз з чаєм будемо смакувати. М? Супер, да? Це сінабончик. Ну, попробуємо ці сінабони. Я пробувала сінабони в Маркетопті, смачні були. Ну, а тепер попробуємо сінабон з Галі Балуваної. Полетіли смакувати. Будемо куштувати сінабони з Галі Балуваної. Зробила по рецепту, як було написано. І так, як мені розказали. Я буду пробувати. Зробила собі мохіто. Не зробила, купила в Маркетопті два літра за двадцять одну гривню. Зараз беремо булочку. Сінабон. Ну, з Маркетопта я пробувала, тепер попробуємо з Галі.
Гляньте, як вона випіклась. Ну, я в начале відео видно, вони така, знаєте, як їх мало. Вони увеличилися в два рази, можна сказати. Трошки ото, знаєте, на противні, що було, е, то кориця і цукор. І воно, я вроді розтопила, а виходить, що воно потекло. М? Ось цукор, бачите? Воно не підгоріло. М. М. Хороший сінабон. М. Що я вам скажу? У Галі Балувані сінабони смачніші, чим маркетопті. Не знаю чого. Можете з чаєм, з кавою, я з мохіто. М. Тут ще є якась прослойка внутрі, он, бачите, цукор. М. М. Рекомендую. Зайшло на ура, кажу сразу. Я люблю такі всі тістечка, булочки. Но воно смачніше набагато. Ну тут просто треба потратити буквально сорок хвилин, не тридцять хвилин, сорок хвилин. М. Хороший сінабон. Недорого, смачно. М. Оцей крем, він додає неймовірний такий смак. Він пропитує цю булку. М. Ну, отак дома взяли, запекли. М.
Смачно. У мене там попозже буде дегустація котлету і пельмені. Ну, пельмені курячі взяла, м, разноцвітні, буду дивитися. Ну, не все ж сразу, я ж не зможу все сразу дегустувати. Це мені треба після сінабона десять кругів вокруг школи пробігти. У нас тут школа є. Нагулять апетит, два дня не їсти, а потім тільки буду пробувати пельмені. М. М. То так. Клас. Ще вам скажу, вообще, булочки з чаєм з кавою. Я оце експериментатор. Купіть мохіто, а в маркетопті два літра двадцять одна гривня. Можете сухий напій купити, наколотить собі. Беріть по акції. Якщо ви берете по акції мохіто, воно набагато смачніше. І попробуйте именно з мохіто. Во. Зайшла, зайшла. Респект і уважуха Галі Балваній. Привіт продавчині, та що мені сі- предложила ці сінабони і розповіла, як їх готувати. М, Там вони й пишуть. Ну, краще, якщо ви не впевнені, лучше запитайте. А оцей крем-сир чи що воно, то, м-м-м, вообще воно аж тає, ніжно-ніжно. М. Угу. Хороша булка. Булка називається м, Сінабон. Сінабон, сінабонний. М. М. Вони біл- більшенькі стали. Ось. По десятибальній шкалі десяточка. Колбаса колбасою, а сінабони це сінабонні. М. Нельзя пальці облизувати. Ну, якщо воно смачно і сладко, ну, ну, ну як? Ну що, що ти зробиш? О. Пишіть коментарі, хто ще кушав сінабони в Галі Балвані.
Там ще є моті, дубайські якісь шоколадки. Ну, не знаю, щось. Реклама рекламою, ну я таке не захотіла. Всім.